Про гарячу воду та дороги, літнє дозвілля юнацтва та дива флористики ви дізнаєтеся у наступні кілька хвилин з випуску Кременчуцьких новин. Вітаю! Крига скресла, але проблеми залишаються. Так, сьогодні на зустрічі з тепловиками та енергетиками міський голова Кременчука Олег Бабаєв охарактеризував ситуацію з постачанням гарячої води мешканцям Кременчука. З подробицями Дмитро Демиденко.
Питання заміни магістральних тепломереж на вулицях Свердлова та Пролетарській стало наріжним каменем обговорення на зустрічі міського голови Кременчука Олега Бабаєва з головою правління приватного акціонерного товариства «Полтаваобленерго» Євгеном Засіменком, директором Кременчуцької філії «Полтаваобленерго» Сергієм Андрієвським та директором Кременчуцької ТЕС Сергієм Солдатовим. Довжина трубопроводу, який необхідно терміново оновити, 660 метрів. Труби мають зношення понад 50% і експлуатуються вже майже 40 років. Тому варто якомога швидше провести ремонтні роботи і, головне, встигнути це зробити до початку опалювального сезону.
Все сдвинулось как бы с мертвой точки, все уже делается, поэтому будем отслеживать качество выполнения работы, сроки исполнения. Вторая половина августа. Далее, конечно же, у нас были на этот год планы продолжить нашу замену магистральных теплосетей по улице Бутырина до улицы Советской, чего не случилось, и начать закольцовывать теплотрассы по улице Советской. На это в Полтаваоблэнерго, к сожалению, денег не нашлось, что меня очень сильно тревожит, потому что дальше труба по Бутырина, она тоже требует замены, ей тоже уже произошел срок износа.
І начебто крига скресла, але, за словами Олега Бабаєва, невирішених питань залишається чимало. Абсолютно незрозуміло, як буде здійснюватися фінансування Кременчуцького філіалу «Полтаваобленерго», як наповнюватимуться ремонтні фонди Кременчуцької ТЕС та тієї ж Кременчуцької філії «Полтаваобленерго».
Поэтому сегодня, так я оцениваю 10-15% сдвиг в лучшую сторону всех наших отношений. Надеюсь, что все-таки акционеры Полтаваоблэнерго проникнутся чувством ответственности перед городом, потому что ту социальную ответственность, которую они несут, они от нее не уйдут. И для этого существует и мэрия, и мэр города, для того, чтобы мы заставляли их или постоянно им об этом напоминали. Но работы регламентные сдвинулись с мертвой точки, это уже отрадно.
У когось гаряча пора відпусток, а в когось розпал роботи. Міські комунальники наносять розмітку, встановлюють нових лежачих поліцейських та ремонтують внутрішньоквартальні дороги. Сюжет Тетяни Андрієвої.
З 5 липня вулиця Шевченка закрита на капітальний ремонт. Роботи проводитимуться на ділянці від вулиці Жовтневої до вулиці Сумської. В зв'язку із цим на вулиці Шевченка було перекрито рух автотранспорту. Ремонтні роботи триватимуть з 5 по 31 липня цього року. За цей термін планується виконати заміну підземних інженерних комунікацій та повністю замінити асфальтове покриття на проїжджій частині, а на тротуарі покласти плитку. Роботи оцінили в суму 4 мільйони 700 тисяч гривень.
Відсьогодні в Кременчуці стало на два лежачих поліцейських більше. Працівники шляхоремонту будівельного управління встановили елементи примусового зниження швидкості на проспекті Полтавському в районі загальноосвітньої школи номер 24. Всього з початку року в різних районах міста вже було встановлено 12 таких лежачих поліцейських. В той же час відновлено та капітально відремонтовано 26. До кінця серпня всі елементи примусового зниження швидкості, які на території Кременчука, будуть повністю пофарбовані в жовто-гарячий колір. На початку цього тижня у Кременчуці розпочато роботи по ремонту внутрішньоквартальних доріг. Планується освоїти суму майже 2 мільйони гривень. Це вдвічі більше, ніж у році минулому. Працівники шляхоремонту будівельного управління розпочали ремонтувати внутрішньоквартальні дороги на мікрорайоні Молодіжний.
На даний момент іде підготовка, і ми будемо ложити асфальт, буде капітальний ремонт, де необхідно буде заміна бордюр, будемо замінювати бордюри. На Молодіжний буде об'єм в пределах 4 тисячі квадратних метрів. Після Молодіжного йдемо на гірну частину до 2 тисяч, центр 1,5 тисячі, і остальне Крюків.
У Кременчуці завершуються планові роботи по нанесенню осьової розмітки на основних автомагістралях міста. Як повідомили нам працівники дільниці з організації дорожнього руху, шляхового ремонту будівельного управління, всього на автошляхах міста було нанесено майже 81 кілометр осьової лінії та 8 тисяч квадратних метрів пішохідних переходів.
Заробіткам так, байдикуванню ні. Усе більше кременчуцької молоді прагне заробити у рамках громадських оплачуваних робіт для учнівської та студентської молоді. Уже 12-й рік поспіль міська влада допомагає молоді заробити, фінансуючи громадські роботи з міського бюджету. Продовжує Ніна Карпенко.
З початком літа на кременчуцьких вулицях помітно з'явилися молоді люди з нехитрими знаряддями праці. Представники учнівської та студентської молоді виявили бажання попрацювати на чистоту і озеленення свого міста та, звісно ж, поліпшити таким чином своє фінансове становище.
Я працюю вперше на громадських роботах. Я вважаю, що це є корисним для молоді такої, як ми.
З 14 років я працюю, 14, 15 і ось в 16 я знову тут. Ну а зароблені кошти я витрачу на необхідні речі, яких до цього не вистачало фінансової можливості наповнювати моє життя.
Громадське оплачування роботи в Кременчуці організовується управлінням у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому вже понад десятиріччя і мають на меті забезпечити зайнятість учнівської і студентської молоді у вільний від навчання час та поліпшити матеріальне становище дітей-сиріт, дітей з багатодітних родин та інших соціально вразливих груп.
Я хочу зазначити, що в цьому році значно збільшена сума фінансування на оплачувані громадські роботи. В 2011 році вона склала 261 тисячу гривень, в 2012 складає 329 тисяч гривень. Протягом червня в місті Кременчуці працювало 55 учасників.
Саме більша кількість задіяних учасників – це в Придніпровському парку. Також у нас працюють в парку воїнів-інтернаціоналістів на Молодіжному, парку Мира. Також наші учасники задіяні в прибиранні Крюківського району, вони там працюють на території цього району, також благоустрою Кременчука. Ну і, звісно ж, невелика кількість у нас задіяна в Державному казначействі, в реєстраційній палаті, в управлінні у справах сім'ї, дітей та молоді. Ну і, звісно, традиційно ми проводимо громадські роботи в парку Придніпровському, робимо ігровий майданчик.
Організоване тимчасове працевлаштування користується неабиякою популярністю серед юних кременчужан. Тож банк даних, бажаючих взяти участь в громадських оплачуваних роботах, формується задовго до початку літа. Цим опікується Кременчуцький центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.
В минулому році у нас було працевлаштовано 200 осіб, то цього року ми працевлаштовуємо 220 осіб. Завдяки підтримки міської влади, міського голови вдалося збільшити цю кількість на 20 осіб.
Більше тисячі кременчуцьких сімей на початку літа обрали для відпочинку своїх дітей приміські табори. Буквально вчора діти повернулися з першої таборної зміни. З яким настроєм та якими враженнями приїхали до міста юнаки та дівчата, знає Дмитро Демиденко.
Із міського бюджету цього року на проведення оздоровчої кампанії виділили 4 мільйона 528 тисяч гривень. А на зміцнення та оновлення матеріально-технічної бази комунальних закладів оздоровлення та відпочинку дітей – 1 мільйон 811 тисяч. Під час трьох літніх турів планується оздоровити 185 дітей пільгових категорій. На ці цілі з міської казни витратять 405 тисяч гривень. Шість кременчуцьких позаміських дитячих таборів відпочинку та оздоровлення ретельно готувалися до прийому дітей. Майже в усіх з них зробили капітальні та поточні ремонти, облаштували території, зібрали професійні команди вихователів. Вчора на центральній алеї Кременчуцького парку культури та відпочинку Придніпровський зустрічали дітей, які першу табірну зміну провели у комунальному закладі «Зоряний». Посадовці твердять, про такий відпочинок можна лише мріяти.
У нас було здійснено капітальний ремонт двох корпусів для дітей. Це були найменші діти, які відпочивали в закладі. Там були зроблені для них санвузли, облаштовані кімнати, придбані нові меблі. Все було зроблено естетично, приємно для того, щоб цим найменшим діткам хотілося приїжджати в наш табір кожного року.
Упродовж першої табірної зміни у Зоряному відпочивали 169 дітей. З них 69 – це юні кременчужани, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Путівки для них придбали за кошти міського бюджету.
Впечатления остались очень хорошие, мне все очень понравилось. Больше всего мне нравились, ну, каждый день мероприятия, разные конкурсы. Я не могу без этого лагеря, он очень хороший.
Я так буду за всеми скучать, вообще не хочется ни с кем расставаться. Лагерь очень крутой, и всем советую пойти туда.
Мне понравились больше всего конкурсы, проведение много мероприятий, и я хочу еще раз поехать в этот лагерь.
Вже на вихідних у центрах оздоровлення та відпочинку Кременчука розпочнеться друга табірна зміна. Очікується, що позаміські табори відвідають більше 2000 дітей.
Прихильникам незвичайного, поціновувачам мистецтва декору, усім тим, хто бажає відкрити в собі дар художника, пропонуємо відвідати виставку флористики та декору «Квітковий сезон», яка днями відкрилася у торговельно-розважальному комплексі «Європа». Серед перших відвідувачів була Ірина Скрипачова.
Ми робимо красу, говорить керівник студії Ольга Сидоренко. Красу із душею. Тому і назва виставки символічна – «Душа створена руками». Від себе додам: руками талановитими, хоча самі майстрині запевняють, що цьому може навчитися кожен, хто забажає. На виставці представлено декілька напрямів професійною мовою техніки виробництва квітів, креативних букетів. У цьому куточку незвичайних композицій і стабілізуючих квітів. Спеціальна обробка дозволяє таким букетам жити від 3 до 5 років. Причому, як запевняють фахівці, останні навіть не покриваються пилом, і їх можна трогати руками.
Такой необычный букет для невесты. Он тоже выполнен, все каркасы, все выполнены вручную. Букет такой необычный в виде сумочки, то есть оригинальность подачи, тоже со стабилизированных цветов. Это букеты, вот он тоже обыкновенные 7 роз, можно подать в такой необычной форме. То есть это очень рада, когда учителя получают такой подарок, это символизирует детей, дети цветы жизни. И в такой необычной, то есть стилизованные букеты. Под каждого человека можно придумать стилизованный букет, которым очень понравится.
На противагу живим квіти із полімерної глини, так звана керамофлористика. Ці нев'янучі букети відрізняються від перших лише тим, що не пахнуть і, що не менш важливо, не викликають алергії. Зовні це дуже ексклюзивно і оригінально. Для тих, хто не вміє малювати, але прагне стати художником, флористи пропонують займатися декупажем. Матеріал природний та різноманітний, а композиції неповторні і цікаві, якщо у вас працює особиста фантазія. Здивувала особисто ось ця картина із непряденої вовни. Професійною мовою флористів це техніка валення. Само полотно і образ на ньому малюються вовною.
Это рисуется шерстью. Вся каждая штрих, каждый вот образ этой девушки, это рисуется, делается тени, это все делается шерстью.
До речі, на 10-й міжнародній виставці прикладного мистецтва, що проходила у Києві, серед 20 країн-учасниць студія «Квітковий сезон» була номінована на «Золоту фортуну» саме за креативність та незвичність виготовлення ляльок. Недарма хтось сказав із класиків: краса є місцем, де очі відпочивають. Тут на виставці ви відпочиваєте душею, тому що інша щира у цих креативних творах. Спробуйте самі.
Кажуть, що поцілунок – це обмін душами. Завтра, 6 липня, Всесвітній день поцілунку. Тож на законних правах можна виявляти свою спорідненість душ. Наш кореспондент Вікторія Пальчик вирішила дізнатися, чи пам'ятають кременчужани свій перший поцілунок.
Пам'ятаю, да.
Первая любовь все-таки, остаются воспоминания.
Було перше кохання, звичайно, був гарний хлопець. Чому? Пам'ятаю хорошо.
Это же был праздник на всю жизнь.
Я до сих пор помню этот поцелунок, и мы с женой целуемся уже 53 года.
Конечно, ой, там молодости было после школы.
Пам'ятаю, у 9 класі сподобався хлопчик. Провів додому.
Та, пам'ятаю, було в школі після уроків. <laughs> Залишилися чергувати, поцілувались. Було класно.
Так, да, пам'ятаю.
Нет, не помню.
Запомнился тем, что красивый мальчик, я встречалась с ним, первый раз поцеловалась.
Ой, это было очень давно.
Дуже давно було, ну, наверное, да.
Честно говоря, нет. <laughs> Это так давно было. Ой, <laughs> вы знаете, нет, уже нет.
Пам'ятаю.
Поцілунків соромилися. Та десь так ховалася, щоб і батьки не, щоб ніхто не бачив.
Конечно, мне кажется, об этом помнят все. Мне кажется, в нашем мире сейчас так мало вот этой вот детскости, чувственности. В основном все решают деньги и пошлость. Поэтому, наверное, запомнился наивностью, детскостью и справжністю, щирістю.
А тим часом у Кременчуці триває підготовка до Купальської ночі. Цьогоріч народні гуляння обіцяють бути видовищними. Окрім традиційного запуску вінків Дніпром та купальського багаття, організатори обіцяють вогненне шоу та купальські квести з цінними подарунками для переможців. Тож не пропустіть 6 липня, Придніпровський парк, 20:00. Що ще цікавого день наступний принесе кременчужанам, ми обіцяємо розповісти уже в завтрашньому випуску Кременчуцьких новин. На цьому в мене все. На все добре.